Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися такою темою. Інколи можна почути і задають питання, а чому люди можуть спати по зібраннях? Ну, спати не духовно, не про сон духовний, я зараз хочу говорити, а фізично. Фізично, коли закриваються очі, саме чи під час проповіді, чи навіть під час пісні. І ось закриваються очі, і людина може спати. Спати. Назву буквально 2-3 причини головних, чому це відбувається. Чому це відбувається? Отже, перша причина, і вона одна з важливих, це те, що можуть спати через сильне переметруження. Коли тяжко працювати і мало сплять, тобто багато працюють, мало сплять, ну тоді буде брати сон. Це вже доведено. Тобто, якщо людина сильно переметружується, надзвичайно сильно переметружується, і вона мало спить або не досипає, хочемо ми, не хочемо, організм наш так побудований, що він потребує відпочинку. Ну, це логічно. Дивіться, навіть коли ми візьмемо Слово Господнє, це буде Євангелія Луки, 9 розділ, і ось ми відкриємо з 28 по 36 вірші. Читаємо. І сталося після оцих слів, днів за 8, узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли Ісус молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли були то Мойсей та Ілія, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні, зауважмо, з ним були зморені сном, зморені, змучені. Але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому.
Зауважмо, пробудившись, вони побачили славу Божу. Тому це перша і одна з головних причин, чому так відбувається. Тому пам'ятаємо, ми маємо дисциплінувати себе, тобто ми маємо мати міру в праці, міру, скажімо, в тому, що ми працюємо, що ми мали час для Господа, що ми мали час і щоб наше тіло могло відпочити, щоб ми могли так само під час зібрань уважно слухати Слово Боже, уважно, скажімо, співати разом з усіма пісні християнські і прославляти Бога, щоб наше тіло, воно, скажімо, не хотіло відпочивати. Це важливо. Це перша причина. Перша причина. Давайте ми ще візьмемо Євангелія Матвія, 26 розділ, прочитаємо так само на цю тему. 26 розділ з 36 вірша. Євангелія Матвія 26, 36. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай оминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові отак: «Не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши, потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите і спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». Як бачимо, теж учні були змучені. Змучені, цілий день ходили з Ісусом. Цілий день вони старалися бути на ногах, бувши очевидцями слави, величі Божої. Тому й не дивно, що вони були зморені сном.
Вони були зморені сном, як тут і написано. Тому немає нічого дивного, коли людина в такому стані, коли вона перемотрушена. Пам'ятаємо, ще раз наголошую, маємо вчасно відпочинок, і робота має бути в міру. В міру, щоб був час для Господа, і щоб був час помолитися і почитати Слово Боже, подосліджувати Святе Писання. Це перше. Наступне. Є навіть такі проповідники, які говорять так, знаєте, таким голосом заколисуючим. Я би хотів звернутися до проповідників. Не говорім не заколисуючими такими голосами, таким тоном, а говорім і пам'ятаємо, що ми стоїмо перед Богом. Наше слово, воно має бути, наша мова має бути відповідальна. Наша мова має бути не така монотонна, така заколисуюча, а наша мова має бути така, щоб це було слово чути, гарно, виразно, звучало до людей. Я не говорю, щоб кричати, не про крик говорю, але щоб про те, щоб можна було чітко вимовляти слова, що можна було, можна сказати, гарно чути промову, і щоб ця мова була виразна, вияснюючи святе Писання, як це робив Ездра. Як це робив Ездра. Читалося виразно, вияснювали святе Писання і робилося зрозумілим для кожного, хто слухав його. Ще одне. Дуже теж важлива причина – це коли немає проповідей у силі Святого Духа. То люди будуть спати не тільки фізично, а й духовно. Що і зараз відбувається масово по всіх зібраннях. Масово, дуже рідко зараз можна почути здорову науку, тверезу в силі Духа Святого. Дуже рідко. Переважно влещуючи Євангелія і ось такого напрямку, скажімо, де людей убаюкують. Цього не має бути. Коли Євангеліє проповідується в силі Духа Святого, то там не захочеться спати. Зауважмо, Євангелія Луки, 9 розділ, ми можемо взяти і читати, де, як ми говорили, про горі на преображення, де було учні, де вони спали, но коли вони побачили славу Божу, то вони сон пропав моментально. Моментально пропав сон. Отак само, коли зібрання є в силі Духа Святого, там не захочеться спати фізично. Ви можете сказати приклад в Дії святих апостолів, 20 розділі, з 7 по 12 вірші про Євтиха. Коли він слухав Слово Боже, Павло затягнув промову, і він впав з третього поверху, і потім Господь через апостола Павла воскресив його. Але мусимо розуміти, що цей допуск був, що прославився Господь. Це як виняток.
Це всюди, де ходив апостол Павло, там прославлявся Бог. Але в загальному, якщо говорити, то ми мусимо розуміти, коли Євангеліє в силі Духа Святого, там спати не захочеться. Мало того, що не тільки фізично, і духовно спати ніхто не буде. Просто неможливо заснути, коли говорить Господь. Як свого часу говорив Клеопа, і ще один, який йшов з ним в Емаус, по дорозі, коли Ісус виясняв їм Писання, то вони говорять, чи не палало нам серце, чи не горіло нам серце, коли Він до нас промовляв. Отак, коли в силі Духа Святого говориться Євангеліє, аж хочеться, щоб брат цей ще не зупиняв, говорив і говорив. І це слово, хай буде, хай якби він навіть говорив півгодини, то навіть 40 хвилин, але коли це в силі, то воно пройде як 5 хвилин, як 2 хвилини. Настільки захоплення це все буде. І настільки не захочеться йти з зібрань, коли дія Святого Духа відбувається до зібрання. Тому пам'ятаймо, дехто може навіть говорити, от чому ви спите, членів церкви. Але перше, щоб члени церкви не спали, і за кафедри має горіти вогонь. Якщо його не горить за кафедру вогонь, то треба в першу чергу протверезитися тим, хто проповідує, і почати мати тісні відносини з Богом в молитві, і шукати Слова Господнього, щоб доносити людям і на колінах, і закотити рукава, і почати досліджувати Святе Писання, працюючи над Словом Божим, над темами, які потрібні зараз, особливо на теперішній час. Тоді люди спати не будуть фізично. Тоді буде явлена сила Божа, тоді воно буде доноситися до людям, і воно буде людей, скажімо, будити не просто фізично, а й духовно. Та хай благословить нас Господь, що ми розуміли, що ми живемо нелегкий час, теперішній час, але ще раз хочу наголосити, люди сплять по зібраннях фізично по таких трьох причинах. Це тому, що сильно перематруження, сильно змучені. Друге, це проповідники є такі, які говорять монотонно, таким голосом, скажімо, засипаючим, заколисуючим. І третє, це коли немає проповідей в силі Святого Духа. Хай Господу нашому буде вічна слава, честь і хвала, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.